Привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це наш любимий Майнкрафт. Сьогодні може цього Майнкрафта не стати, бо погане знімання. Знемлення. За 19 хвилин до мене прийдуть розбійники. Як це сталося? Я, коротше, оформив собі опиту, чуть-чуть десь так. Ну, коротше, вбивав монстрів. І тут до мене прийшли, коротше, розбійники. Я їх убив легко і просто, і я отримав оце, блін. І з них випала ця штука. Ну, це понятно, що це таке. Я не знаю, що мені робити, я просто забарикадирив всі двері. І я зробив навіть вишку, з яких я буду просто з них стріляти. Я не знаю, що буду я робити. Це мішень, я тренувався. Я просто не знаю, що мені робити. Реально. Ой. Мама. Хі. Ой, ё-моё. Ну, добре, давай будемо чекати 19 хвилин. Ну, для вас, як завжди, одна секунда. І ви мені скажете, ти, в принципі, просто йти з одним мечом, так? Ні-ні-ні, я що, дурний? Коротше, я йду міняти броню, бо самі знаєте, це ж розбійники. Не можеш зробити, що захочеш. Та, і буде ще у них бос. Це. Забув, як він називається, але якось він та і називається. Алмазна броня є. Все наверху є. Тут забарикадирується, там забарикадирується. Все забарикадирується. Нічого вроді би не забув. Нічого. Як забув, то це провал. Так, уже ніч. Скільки? 14. Фух, ну, моліться за мене. Пацани, я так подумав, а бобіки мої що? Як вони приберуться сюди? Ні, ну то я ж забарикадирував всі двері. Оці забарикадирував. Ті там знизу забарикадирував. Ну, не знаю. Ну, моліться, просто моліться. Аби я не здох. Пацани, залізна двері непрактична. Дивіться, ця штука. Чи це замочок просто? Їм так похоже, що це потріскало. Як я так ламаю.
Чи я дурний, чи що? Ну та. Бум. А як мені тепер підніматися? Ну, дурне. Ну нічого, я знаю. Все нормально. Ех. Та ще довго чекати. Ну, пацани, ще 5 хвилин. Так що можна потихесеньку, потихесеньку йти вже. Я так поняв, що нам треба, коротше, бо вони будуть наступати вночі вже. Ех. Так що треба йти уже закриватися. Тут закриваємо. Там закриємо. Ну, кстати, це ручка, я так понял. Все. Ну, давайте тут поставимо ліжко. Все. Ну, ось і вечір. Помалесеньку все потухає, а на мене наступає. Та як у віршику. Де це поламаємо і там знизу поставимо. А, та тут взагалі нічого не треба було. Давайте будемо отут так прикриватися ним. Давайте я буду спати. Все, йо-моє, це капець, напевно. Що? А ні, 3 хвилини тепер. Ну, добре, давайте. 90 секунд. 2 хвилини.
Почекайте, я включив, я навіть не знав. Коротше, одна хвилина вже. Та я ви бачили, як я стрельну, як я заглядав в сундук. Ну, капець. Ну та, добре. Чекай-ка. Пацани, пропало. Пропало. Просто пропало. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Блін, пацани, пропало просто-напросто. Та ж мають напасти. Ну, а ну, почекайте. Пацани, я так поняв, що я дурний. Я думав, що вони будуть нападати. Я все забарикадірував. Ну та. Вот такий тобі ролик ми зняли. Вообще ідеальний. То не я. Каже, давай зламаємо це все, бо. Ну та. Це я дурний. Ну і нащо я зробив ці блоки залізні, а? Ну нічого, най стоять собі на. Ну, короче, добре. Давайте на сьогодні це все. Всем пока.